Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо з вами розмовляти про наш рідний край. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя. Українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Запам'ятайте, діти, що найрідніша і найдорожча земля для людини – це батьківщина, для нас це Україна. Народ, що живе в Україні, називають українцями, а наша мова – українська мова. Ми всі любимо нашу мову, її треба берегти і розвивати, бо без мови немає ані народу, ані держави. Рідною мовою нам співає матуся колискову, рідною мовою нам бабуся розповідає вірші. Наша мова співуча, калинова, мелодійна і солов'їна. Кожна країна має свої державні символи: герб, прапор та гімн. Герб – це символ влади. В основі сучасного герба України покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Також в Україні є національний прапор синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, зерна, сонечка, а синій колір – це колір чистого синього неба та колір води. В Україні є національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. У кожного народу є свої улюблені символи, оберіги – це рослини, дерева та навіть речі. Рушник – оберіг вірності й любові, символ щасливої долі. Вишита сорочка – символ здоров'я і краси. Хліб – символ гостинності, добробуту і щастя.
Верба. В народі говорять, де верба, там і вода. Калина – символ вогню, життя та материнства. Лелека – символ любові до батька та матері. Писанка – символ воскресіння, сонця, життя. Про всі ці та інші символи народ складає легенди та пише пісні. Я пропоную вам пограти у дидактичну мовну гру «Україна яка?» Щедра, родинна, працьовита, хлібна, квітуча, родюча, незалежна, дружня, вільна, мелодійна, рідна, багата, сильна, кольорова. Дякую вам, дітки, за увагу. До побачення!